Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь перший випуск програми «Здоровенькі були». Мене звати Тетяна Дорошенко. Вже традиційно щороку в осінньо-зимовий період ми починаємо готуватися до епідемії грипу, аби захистити себе та близьких від захворювання. Але ніхто з нас від нього не застрахований. У сьогоднішній програмі ми завітаємо до народної аптеки приватного підприємства «Лікмед» і познайомимось з досвідченим провізором та просто гарною людиною, завідувачкою Ольгою Сайко. Послухаємо поради про найефективніші засоби для профілактики. Тож тема нашої сьогоднішньої програми – профілактика та підготовка до епідемії грипу. Дивіться далі.
Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. Since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. It doesn't show signs of stopping, and I brought some corn for popping. The lights are turned down low. Let it snow, let it snow, let it snow.
Ольга Петрівна, я вас вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, як, на вашу думку, можна запобігти зараженню?
На мою думку, щоб запобігти епідемії, перш за все, необхідно при перших симптомах захворювання звертатися до лікарів. Тому що тільки лікар на основі клінічної картини може поставити вірний діагноз, чи це гостра респіраторна вірусна інфекція, в народі це застуда, чи це грип, і відповідно призначити правильне лікування. Ні в коєму разі не займатися самолікуванням. На жаль, більшість людей не вважають застуду чи грип небезпечним захворюванням і не розуміють, які можуть бути ускладнення. Щодо порад, ну, так як це, так як механізм передачі цієї інфекції повітряно-крапельний, то перш за все я б рекомендувала уникати місць великого скупчення людей під час поширення епідемії або навіть в сезон збільшення захворюваності. Пораджу не забувати про елементарні правила гігієни, мити руки до того, як доторкнутися до очей чи носу, користуватися одноразовими носовими хустинками, які відразу треба викидати. От, заходи загальнооздоровчі, не забуваємо про загартовування організму і вживання вітамінів.
Якщо виникла така ситуація, що, от, наприклад, людина захворіла на грип і вона лежить вдома і не може купити собі ліки. Я чула, що в вашій аптеці є така послуга, як доставка ліків додому.
Так, звичайно. В випадку грипу це теж буде актуально. Тобто в допомогу людям ми можемо по телефонному дзвіночку проконсультувати по телефону людину, надати якусь е, допомогу е, в плані розібратися з прийомом ліків. От, і, звичайно, якщо у людини немає можливості, можливості відвідати аптеку, е, то ми можемо самі доставити ліки. Дивлячись на те, що дійсно краще не розповсюджувати цю інфекцію, от, а знаходитися вдома, ми можемо своїми силами доставити ці ліки. Телефонуйте до нас за номером шість тридцять сімдесят.
Найактуальніше питання, яке, мабуть, виникає на сьогоднішній день у наших глядачів, це питання щодо вакцинації. Скажіть, будь ласка, свою думку, чи варто робити щеплення?
Щеплення, звичайно, це найбільш ефективний і науково обґрунтований метод профілактики захворювання. Але проблема в тому, що ми не можемо вгадати, який саме буде вірус. І вакцинація взагалі повинна бути своєчасною і проводитися тільки після індивідуального обстеження кожного пацієнта.
Ольга Петрівна, тож які засоби ви можете порадити для профілактики?
Перш за все, я можу дати такі рекомендації. Уникати переохолодження, особливо це стосується дітей, людей похилого віку. Теж важливо дуже використовувати захисні маски. Це є слушна порада, в першу чергу, для медиків і працівників аптек, які безпосередньо спілкуються з хворими людьми. З метою профілактики можна застосовувати препарати, які зміцнюють імунну систему. На мій погляд, можна використовувати комбінації вітаміну С з препаратами, які укріпляють стінки судин. Це буде запобігати потраплянню вірусу в кров'яне русло. Широкий асортимент таких засобів є в аптеці. Можете звертатися за додатковою консультацією до фахівців нашого аптечного закладу, які порадять, проконсультують, допоможуть з вибором необхідних для профілактики засобів. Це можуть бути засоби на рослинній основі, тобто натурального походження, на рослинні, тваринні або мінерального походження, гомеопатичні лікарські засоби. І можуть бути синтетичні, але не токсичні, дозволені навіть в педіатрії засоби. Можете звернутися до нас за адресою Київський шлях, шістнадцять.
Можливо, ви знаєте якісь народні засоби для профілактики?
Перш за все, я б радила покращити харчування, включити в раціон продукти з вмістом природних фітонцидів, тобто які мають згубну дію на вірус грипу.
Угу. Угу.
Це часник, цибуля, чорна редька.
Угу.
Знову ж таки, загартовування організму. І не забувайте пити побільше соків, компотів, морсів з великим вмістом вітаміну С.
Дуже вам дякуємо, Ольга Петрівна, за поради і до, до зустрічі у наступній програмі.
До побачення.
Отож, можна сказати, що усім відомі приказки «перейшов на ліки, пропав навіки» чи «дорожче здоров'я лише лікування» ми спростували. Адже якщо бути обізнаним, то попередити захворювання грипом можна дешево і, як кажуть, сердито. Дивіться нашу програму і будьте здорові! А на сьогодні це все. З вами була Тетяна Дорошенко. До зустрічі!